Ці діти майже забули, як це – очне навчання. Їхні рідні школи закрили свої двері двадцять четвертого лютого, і навчання відтоді було дистанційним. І навіть це часто було неможливим через відсутність світла та інтернету. Діти з прифронтових територій Херсонщини та Харківщини, які наразі проходять психологічну реабілітацію за програмою «Дітям війни» у Кам'янці-Подільському, уперше за майже одинадцять місяців ідуть до школи, до Кам'янець-Подільського ліцею номер п'ять.
Ми раді вітати в нашій школі учнів з територій, де зараз проводяться бойові дії. І наша школа під час війни дуже багато прийняли таких учнів і надаємо допомогу максимум, скільки ми можемо. Потрібно для учнів зараз саме важливе спілкування, тобто очне навчання. Ніяка дистанція не замінить очного навчання. Учнів ми розподілили по класах, класні керівники познайомили з однокласниками. Ми сподіваємося, що вони здобудуть нових друзів. Класні керівники приділили максимум уваги. Також школа забезпечила безкоштовним харчуванням дітей. Я гадаю, що все буде добре. Разом до перемоги. Слава З С У!